Народний депутат Галасюк.
Дякую. Шановна головуюча, шановні колеги народні депутати! Жалко, що сьогодні, зараз тут вже нема уряду, але я звертаюся до уряду. Для кого ми робимо реформи? Чи робимо ми реформи для Міжнародного валютного фонду, чи ми їх робимо для Світового банку, чи для того, щоб поліпшити свої позиції в Doing Business? Хто з людей бачив той Doing Business? Що це означає для людей? Я вважаю, що ми маємо робити реформи для того, щоб покращити життя конкретного громадянина, для того, щоб створити умови нормальні для роботи бізнесу в Україні. З чого складаються ці умови? Ці умови, ріст економіки, він складається з конкретних галузей, а конкретні галузі складаються з конкретних підприємств. Тому ми не маємо права ігнорувати проблеми конкретних виробничих підприємств, які по крихті будують економіку України, які створюють робочі місця, які дають експорт, які сплачують податки в Україні. Тому я хотів би звернутися особисто до Прем'єр-міністра з таким питанням. От ми приймаємо закони, які спрямовані на дерегуляцію, які спрямовані на стимулювання експорту і так далі. А в той час відбуваються речі, що окремі підприємства втрачають свою можливість взагалі працювати через те, що хтось в уряді неефективно спрацював. Вчора було повідомлення, що один з провідних виробничих підприємств України в фармацевтичній галузі «Біофарма» призупиняє своє виробництво. Призупиняє, тому що не отримали протягом чотирьох місяців в Кабінеті Міністрів дозвіл на експорт продукції. Ну скажіть, ну як таке може бути? За чотири місяці не надати дозвіл на експорт продукції підприємству, яке має зовнішні ринки, яке має п'ятсот робочих місць і в якого інвестор є провідна американська компанія, яка також інвестувала в низку інших бізнесів в Україні. Цей американський інвестор звернувся до мене як до голови профільного комітету та як до співголови групи дружби Україна-США міжпарламентської. І я вимушений тепер звертатися до Прем'єр-міністра. Я прошу вас, вирішіть це питання, покажіть цей приклад. І це треба робити на системній основі, щоб такі питання не виникали, бо десь ми приймаємо закони, а десь ми втрачаємо реальний експорт, втрачаємо реальні податки, втрачаємо реальне економічне майбутнє. Щоб такі питання не з трибуни Верховної Ради озвучувати, а щотижнево проводити наради оперативні, я ще раз від фракції Радикальної партії закликаю, треба створити антикризовий економічний штаб на базі Міністерства економіки, щоб там була можливість озвучувати такі питання реальних виробничих підприємств, які платять податки, які забезпечують експорт, від яких залежить стабільність гривні, від яких залежать ціни в магазинах. Ми маємо про них опікуватись для того, щоб мати потужну власну економіку, а не жити за борги закордонних кредитів і не плясати під чужу дудку. Тому ще раз звертаюся, давайте створимо антикризовий економічний штаб. Чи може хто
Прошу завершувати. Так, дякую.
Може, хтось не бачить, що сьогодні в країні фактично економічна депресія, і для того, щоб з неї вийти, треба дуже узгоджені дії Кабінету Міністрів, парламенту, Адміністрації Президента. Ми всі в одній лодці, тому це треба зробити невідкладно. Дякую.
Дякую вам дуже.